Кажани не заплутуються у людське волосся, не летять на біле і не є вампірами. Популярні міфи про летючих мишей спростовують представники Українського центру реабілітації рукокрилих. Вже 10 років ця структура працює у Харкові і займається порятунком кажанів з усієї України.
До Харкова приїздять кажани і зі Львова, і з Ужгорода, і в тому числі з Рівне. Але зараз в Харкові небезпечна ситуація, і ми вже не зможемо приймати 3000 тварин за зиму, як це було в минулі роки. І ми, власне, шукаємо партнерів, котрі будуть допомагати нам в порятунку червонокнижних тварин. І такими партнерами стає Рівненський зоопарк, і тут ми відкриваємо центр реабілітації рукокрилих. Наш візит сьогоднішній присвячений тому, що ми вчимо фахівців зоопарку, як поводитися, як працювати з кажанами.
Центр реабілітації рукокрилих вже невдовзі запрацює у приміщенні колишнього кафе «Ведмедик» на території зоопарку. Сюди просять передавати знайдених кажанів, які в Україні, за словами Олени Прилуцької, внесені до Червоної книги. Кандидатка біологічних наук каже, від рукокрилих залежить регуляція кількості комах, які шкодять як лісам, так і сільськогосподарським культурам.
Якщо ви знайдете кажана у себе в квартирі або на землі, то необхідно передати його до Рівненського зоопарку, де йому нададуть фахову допомогу, особливо взимку, коли не можна випускати тварин на волю. Ми кажанів поміщаємо в такі полотняні торбинки і розміщуємо до холодильника, де стабільно низька температура. Так, вони мають зимувати, як в печері, і там вони проводять зиму, а навесні вже їх випускають на волю.
Одною з основних причин зменшення кількості рукокрилих є діяльність людини. Саме тому на території зоопарку проводять відкриті лекції про кажанів.
Побачили його будову тіла, крильця, зуби такі гострі. Ніколи не думали, що такі. Якісь трошки були такі страхи, особливо часом вони десь літають ввечері, це писко це їхнє, то трошки насторожував. Ну, насправді він зовсім не страшний.
Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.